Шановні колеги, мене звати Мирошник Юрій, і сьогодні я представлю результат дослідження на тему методу оцінки якості синхронізації аудіо та відео на основі нейронних мереж. Взагалі, аудіовізуальна синхронізація — це точне співвідношення між рухами губ цифрового аватару та відповідним аудіозаписом. Або не тільки цифрового аватара, а взагалі якимось відео, що є ключова умова для створення реалістичного та правдоподібного мовлення в моделях ліпсінку. Візуальне сприйняття людини навіть незначних розбіжностей між звуком та зображенням суттєво впливає на сприйняття аватара як живого та викликає дискомфорт у глядача. Навіть 0,05 секунд розбіжності є дуже помітним. Дана робота присвячена якраз дослідженню та аналізу сучасних підходів щодо вирішення проблеми аудіовізуальної синхронізації з метою забезпечення природності та комфортного сприйняття цифрового аватара при його взаємодії з глядачем. Високоточна синхронізація аудіо та відповідних візуальних рухів губ має дві головні цілі: це досягти природності мовлення цифрового аватару та забезпечити узгодженості та стабільності ідентичності аватара, що передбачає якраз якісний контроль над аудіовізуальними характеристиками обличчя та якості фінального зображення. Взагалі проблематика області складається з чутливості до розсинхронізації, неточності у реальних умовах та потребах у точних методах оцінки. На сьогодні розроблено низку підходів, що дозволяють об'єктивно визначити якість синхронізації. Одним із таких підходів є якраз спеціалізовані моделі, які допомагають кількісно оцінити правильність співвідношення візуальних рухів губ і аудіодоріжки. В даному аналізі увага сфокусована на двох важливих моделях SyncNet та AV-Hubert, які якраз використовуються для таких оцінок. SyncNet – це вузькоспеціалізована нейромережа. Ця модель ефективна завдяки своїй здатності швидко надавати об'єктивну числову оцінку синхронізації, і саме на основі SyncNet були вперше запропоновані підходи, де оцінка синхронізації була використана у якості зворотнього зв'язку під час навчання моделі генерації цифрових аватарів ліпсінку. Проте результати аналізу показують, що SyncNet має певні слабкі сторони, зокрема, вона досить нестабільна при навчанні на нових даних, і це призводить до помилок вже навіть у готових аватарах при їх роботі.
Наступна модель — це AV-Hubert, і вона використовує зовсім інший підхід в залежності від SyncNet. Замість прямої оцінки синхронізації вона формує спільні аудіовізуальні ознаки з великих наборів даних, використовуючи метод самонавчання. При цьому AV-Hubert не вимагає явного забезпечення міток синхронності, а опосередковано визначає відповідність рухів губ аудіозапису. Завдяки цьому модель здатна визначити помилки синхронізації на рівні природних особливостей мовлення. І AV-Hubert потенційно може використовуватись як більш точний та ефективний спосіб визначення узгодженості губ. Але ця модель не зіскала популярності через те, що вона потребує великої кількості ресурсів через використання трансформерів, та для кращої її роботи треба аналізувати повністю все відео та аудіо, а не тільки маленький фрагмент, як це може робити SyncNet. В ході подальшого аналізу було розглянуто нещодавні результати дослідження, де наведено вплив більш стабілізованої SyncNet моделі, а саме AV-SyncNet, на якість генерації цифрових аватарів. Згідно з цими результатами, стабільне та точне визначення синхронності дозволяє значно покращити фінальну реалістичність аватарів, і при цьому всі інші компоненти повністю залишаються без змін. На графіках видно архітектуру цієї моделі. Її головна відмінність від SyncNet те, що тут використовуються вже навчені нейромережі, це ResNet. В первинній SyncNet моделі там використовувалися прості згортки з різною кількістю властивостей. Також показані графіки те, як якісь повороти голови і так далі умови впливають на якість оцінки. Як видно, AV-SyncNet значно краще справляється з такими нестандартними ситуаціями. На самому нижньому графіку видно в компоненті G і H те, що заміна SyncNet, це G, на AV-SyncNet, це H, покращили результати роботи моделі. Крім AV-SyncNet, були проведені також власні дослідження, де була проведена робота з саме моделлю SyncNet, Було проведено декілька етапів ітерацій для оцінки. Перша — це заміна batch size на більш великий. В оригінальному SynthNet використовується batch size 64. Було проаналізовано, як буде працювати модель з більш великим batch size, та, як видно, насправді модель починає навчатися досить нормально, починаючи з batch size 512. Взагалі дуже дивно, що у дослідників вдалося навчити досить гарну модель, використовуючи batch size 64. Тому можна сказати, що їм пощастило. Також було проведено дослідження, як саме фрагмент, кількість фреймів буде впливати на аналіз. Як видно, чим більше фреймів, тим якраз кращі результати. Але насправді різниця між 25 та 16 фреймами досить невисока, тому, я гадаю, можна було б залишитись, наприклад, на 10-12 фреймах. Щодо висновків, аналіз фактичних прикладів застосувань аудіовізуальної синхронізації показав, що дана технологія має значний потенціал у системах мультимодального цифрового перекладу. Створення аватарів, які здатні реалістично вимовляти мову, суттєво збільшує залученість аудиторії та підвищує ефективність передачі інформації порівняно з традиційними якраз способами перекладами, такими як озвучування чи субтитри. І розвиток стабільності моделей аудіовізуальної синхронізації дозволить легко покращити фінальну точність генерації та дозволити використовувати це у реальних продуктах за рахунок обробки більш складних сценаріїв, такими як повернення голови під різними кутами нахилу і різні умови освітлення. А в комбінації з моделями синхронного перекладу це дозволить створювати досить перспективні продукти з вузькоспеціалізованими моделями. Дякую за увагу.